Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні почала вже пакування перших замовлень. Ось такі живці йдуть на відправку. Ем, напередодні відправки я завжди заношу їх додому, щоб стакани були сухі, не було на них конденсату, бо я використовую при пакуванні скотч. Ось ще ось там. Так, це я вже наживцювала нову партію. Корінюємося. Це вже треба розсаджувати. І ось так я пакую. Серветка закріплена скотчем, паперові туби. Стаканчики також прикріплені, <laughs> прикріплені до туби. Далі я все це згортаю і укладаю ось так щільненько в коробочку. Зараз ще утеплення не потрібне, достатньо паперу. Взимку ще додаткове утеплення. Ну, ось, хто цікавився у мене, як я пакую, хто ще не разу не замовляв. Ну, ось так. До побачення!